Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. У Кривому Розі ситуація контрольована, незважаючи на всі труднощі, місто працює на перемогу. Працюють всі служби, комунальні підприємства, лікарні, соціальні установи, школи, дитячі садки, всі органи влади виконують свої обов'язки. Продовжуємо реалізацію необхідних та корисних для криворіжців проєктів, у тому числі з міжнародними партнерами. Сьогодні введено в експлуатацію фактично нове інфарктне відділення на шістдесят ліжок з палатою інтенсивної терапії на дванадцять ліжок в нашому міському кардіоцентрі. Це в минулому дев'ята лікарня. Було виконано заміну внутрішніх мереж, водопостачання, електропостачання, опалення, вентиляції, виконано ремонт всіх приміщень, системи подачі кисню, встановлено нове медичне обладнання та медичні меблі. Звісно, для безпеки та комфорту працівників та пацієнтів відремонтовано укриття, лікарня забезпечена генераторами. Цей медичний проєкт був розпочатий ще до війни у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, ГО «Егіда-центр» та з урядом Німеччини. Війна внесла свої корективи в терміни реалізації, але, незважаючи на всі труднощі, завдяки довірі партнерів до нашого міста він був реалізований. Щороку у відділенні може проходити лікування тисяча триста пацієнтів, криворіжців, жителів прилеглих районів нашої області, військовослужбовців. В останні два роки допомога надається і мешканцям Херсонської, Миколаївської області та В П О з різних регіонів України. Дякую всім, хто брав участь у цьому дуже потрібному для людей проєкті. Триває перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Всі пункти видачі працюють, а їх двадцять п'ять в усіх районах. Працюють мобільні пункти видачі в віддалених селищах. Соціальні працівники доставляють набори додому тим, хто має обмежені можливості. Понад двадцять п'ять тисяч сімей криворіжців із двадцяти категорій отримають набори в цю волну. За три доби вже видано одинадцять тисяч шістсот. А з початку повномасштабного вторгнення місто видало вже більше ніж п'ятсот сімдесят чотири тисячі наборів. Потім поетапно будуть нові хвилі. Наступна хвиля, до речі, буде шостого травня. Цього року буде видано до трьохсот тисяч продуктових наборів. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу Зе Се У, наші воїни продовжують завдання окупаційним військам втрат. За даними оперативного командування «Південь» минулої доби втрати ворога склали на нашому напрямку сто одинадцять окупантів, п'ятдесят три одиниці озброєння та військової техніки, з них дві системи залпового вогню «Град», один зенітно-ракетний комплекс «Бук», М два, двадцять вісім одиниць автобронетехніки та одинадцять гармат. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі атакував з важкої артилерії та дронами «Камікадзе» різних типів Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Пошкоджене підприємство, агрофірма, ЛЕП, без втрат, слава Богу, у Криворізькому районі обстрілів не було.
Вдень у небі над областю було збито ворожу ракету Х п'ятдесят дев'ять. Але, шановні земляки, загроза ракетних та дронових атак залишається високою. Тому ви все знаєте, дотримуємось правил повітряної тривоги. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з плавання вихованцям Криворізької ДЮСШ номер один, два, шість та сім вдалося завоювати двадцять шість нагород. п'ять золотих медалей, вісім срібних, тринадцять бронзових. Вітаю та бажаю подальших досягнень. Як завжди, зберігаємо спокій і витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!